690 гривень за одну пару це черевики чоловічі бренду Ozark Trail для трекінгу. Лот 10 пар. Вони всі в оригінальних упаковках. Є різні розміри. Вони в двох кольорах: темно-сині та чорні. Є світловибиваючі елементи збоку з чорними вставочками на п'яточці та на носочку, на шнурівках, ластоподібний язичок. Всередині в них меморі устілка. Вона відповідає формі вашій нозі. Така м'якенька устілка. Ось так вона виглядає. Розміри є від 38,5 до 45,5. Матеріал текстиль та шкіра. З такою елітною якісною підошвою темного кольору. Вона не ковська. Ціна в інтернеті 1500 гривень. В нас ви можете купити за 690 гривень за одну пару. Ціна лоту 6900. Для замовлення звертайтесь до наших менеджерів.